Це гра Grow Капібара. Сьогодні ми будемо вирощувати капібару. Ну, це типу отак. Ми капібара. Це дуже прикольна гра. Я її дуже люблю. Я вам її ще не показувала. Я думаю, ви розумієте, що це за гра, але я поясню тим, хто ще не зрозумів. Дивіться, тут нам треба збирати горошки. І коли ми назбираємо горошки трошки більше, то ми зможемо їсти слабших за нас капібарок. Я зараз спробую оцю капібару жерти. А ні, мені не вистачає сили. <gasps> Мене зараз жируть тут. Але нас можуть їсти ще отакі от більші капібарини. Капець. А бачите? Так, що за free gift? А. Так, ще раз спавнимось. Йдемо на головну. Чому мене трошки дергає? Зараз в мене є щит. Я можу піти туди. Там дуже багато всяких штук. Дивіться, яка в мене вже капібара. Тут король стоїть з мільйоном. А я тут собі 5 тисяч набираю. Дивіться, яка в мене вже капібара. От ми можемо пожирати капібар. Я тебе не чіпаю, не переживай. Ні, не біжи за мною. Ні. За мною зараз буквально жене найбільша капібара. Ну вона така здорова. Зараз цю пухленького маленького хочу собі схавати. Сюди, пухленький маленький. Так, зараз чекайте, я собі скіни можу куплю. Скільки в мене грошей? Дві, два. О, я можу собі нубіка купити. Так. Equip, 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 equip. Equip. Все, я купила. У мене тепер нуб. Нубік. О, іди сюди. Козуля. А, в неї щит. Яка я тупа. Ні, я тебе не трогаю, не трогай мене краще. А я вже маю 20К. 20 тисяч. Нічого, я скоро стану краще вище за тебе і з'їм тебе. І ти капець буде. Козуля, а можна я тебе з'їм? Ном-ном-ном. Давай я тебе з'їм. Ходи сюди. Я тебе хочу з'їсти. Іди сюди, я хочу тебе з'їсти, я тобі сказала. Я хочу тебе їсти. Мені треба поїсти. Ну, я мушу тебе зловити. Тебе з'їсти.
Я мушу тебе з'їсти, їсти, їсти, з'їсти. Так, я хочу цей подаруночок собі. Ні, не женися за мною, тобі не можна гнатися за мною. Бо я соля. Боже, яке ти уті, боже, яке ти уті, боже. Дивіться, що тут таке бігає, що тут таке бігає. То капець. Але я цього уті боже з'їм. Іди сюди. Ладно, не буду тебе їсти. Буду собі збирати сама і буду їсти. За мною женуть всі. За мною всі біжуть. Все, я в гнилому куті. Подивіться. Ну це що просто таке? Це що? Йди до мене. Да я тебе з'їм. Ти диви, як воно жене! Хо-хо! Капець, теж собі такий скін хочу. А скільки він коштує? 25 тисяч. Нормально, так, ну я хочу собі купити цю. Вона, напевно, краще. Ну добре, погнали грати. Ой, боже, я так бігаю. А я тепер швидше бігаю, поняла. То що таке? О, у мене за 11 секунд буде подаруночок. У мене два спіни. У мене якраз зараз щит, можу собі покрутити. Та ну майже. За мною біжить капібара. Не, капібара біжить. Бігла. Що за подарунок? 5х size. Добре, поки що збираємо. Хочу, щоб мене вбила оця. Давай я зайду в тебе і вб'юсь. Мені скучно. Я зараз зроблю такий прикол. Зараз нажму таку кнопочку. Блін. Зараз. Чекайте, мені треба догнати одну дівочку. Якусь, а потім зрізати її. Оце воно, наприклад. Оп. Вже 10 хвилин тут граю. Все, я тебе з'їм зараз. Вітаю. Блін, вона віддаляється. Треба її як швидше жерти. Я так мучаюсь з тим. Все, я її зараз жру. Надіюсь. Боже, чого тут не можна пригати? Ой, на нас женуть такі мощні капібари. Я не знаю. Ладно, вже все одно. Давайте закінчувати серію. Всім па-па.